І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні я буду проходити Rainbow Friends, але другу частину, тобто вже вийшла друга частина. Я думаю, що всі вже знають, що була Rainbow Friends, перша частина. Ну, але є і друга. От дивіться на мене. <laughs> Я там присідаю. Ну, по традиції, звісно, всі по традиції будуть танцювати, присідати. А, але зараз я хочу попробувати в цьому відео пройти Rainbow Friends. І я дуже надіюсь, що це відео вам сподобається. Що ще казати? Ну, я, я надіюсь, що воно вам сподобається, так. Я чуть-чуть поперекладаю, що він тут каже, бо я трохи знаю англійську. Коротше, ви поняли. Вибачте, що не прийняв. У мене фул друзі. Коротше, тут вже нема що перекладати, вже почали. Так. От тут. Ага. Зараз от дивіться. До речі, як у вас сьогодні пройшов день? Що ти зробив, пацан? Нащо ти їх випустив? Геній. Я другий раз, я от вчора чуть-чуть проходив Rainbow Friends, але один раз, і то я не зовсім уважно, я... Та й плюс е, я його вчора не пройшов. Так. Тут така нова прикольна локація була. Ну, якби. Є, <laughs> так. Ага, тут зараз треба ці от лампочки шукати. Я вже першу знайшов. Давайте підемо. Віднесемо їх. Чи їх не треба? Треба. Що далі? Давайте підемо от сюди. Е, а тут не можна. Яй. Тоді давайте сюди. А що це? Не звертайте уваги. Зараз не це. Вот. Я надіюсь, вам добре мене чути взагалі в загальному. Напишіть в коментарі, чи мене добре чути. І теж ще не забувайте підписуватись на канал, жати на дзвіночки, щоб ви завжди знали, що я виклав відео. Оце моє довге відео, я надіюсь, хоч з ним я не накосячу, бо тому що майже всі, кожне моє відео... Ні, ні, ні! Я роблю з косяками! І що робити? Хм.
Мене з'їв той монстр. Я в шоці. Ну добре, що? З'їв то з'їв, то давайте ми попробуємо зараз ще раз. Попробуємо ще раз. Я надіюсь, в мене зараз вийде. От я вчора, до речі, купив собі таку от коробку. До того в мене була така от. Отака от. Але мені здається, що ця, що в мене зараз вона прикольніша якась. У мене зараз чотириста тридцять. О, я хочу Legendary. Таке во. За тридцять тисяч. Але тридцять тисяч, ви знаєте, як це багато? Я деколи з- <clears throat> буду захрипати, бо тому що я захворів. Так. Я, на жаль, захворів. Ну, стоп! Що я несу? Я захворів, да? Маркіян, я не захворів. От, м, типа, коротше, я не захворів, у мене просто кашель є. Чуть-чуть. Все, так. Так, у мене чуть-чуть є просто кашель. Тому я деколи буду захрипати. От. Я часто захрипаю. Ну, бо в мене голос такий присівший стає. І погано мене стає чути. Окей, оце ми всі бачили, я от скіпну. Ви це бачили? Я, коротше, знаєте що, я включусь, коли е, закінчиться ця катсцена. Все, я включився. Тільки що от прям десь дві секунди тому закінчилась ця штучка. От тут ще чуть-чуть чорного екрану і все. От, появилось. Ой, я нечайно в коробку заліз. Ну нічого. Побігли зараз ем, шукати ці от лампочки. Ну, як завжди. От я вже першу навіть знайшов, до речі. Дівка її забрала. Криса. Що тут? А, тут пусто. Ладно, давайте тоді ще пошукаємо лампочки. Що тут є? О, лампочка, дай мені. А, ладно. О, там є ще лампочка. Давайте їх багато назбираємо. О, тут ще є лампочка.
Багато так лампочок. Ще тут. Ні, тут не було. А, дівка забрала. Ладно. Так, там вже скоріше всього нема. Там не цікаво. Там не можна пройти. Во, лампочка. Лампочка. Дуже багато лампочок. А я можу отак от сісти? А! А як? А, якщо я знаю, що від зеленого не треба. В коробку, він сліпий. У нього дуже поганий зір. Зеленого поганий зір. Він погано бачить. Але давай зараз не про зір, зараз мені треба, коротше, от знайти цю штучку. Перші мої чотири лампочки. І мої двадцять монеток. Що тут ще є? Тут смітник, просто тут нічого цікавого нема. Самий смітник. На всякий випадок. Чисто. Так. Давайте пройдемо. Оба. А! О! А, тут нема де йти, так? Жаль. Ладно, пішли. Куда пішли? Йой, знов та штучка. Ой. Все. Тут чувак в коробці ходить. Мені здалося, що то синій там молотком по комусь б'є гігантський. Ото колесо це крутиться. Давайте от зараз сядемо на колесо на чуть-чуть. Подивимося на цю всю огромезну карту. О, прикольно. Я ще, до речі, першу частину не викладав. Давайте, якщо ми наберемо під цим відео хоча б десять лайків, то буде перша частина викладу. Знімлю і викладу, бо я ще не знімав, на жаль. Так. Надіюсь, домовились. Я чекаю десять лайків. Просто, ну, розумієте, я чому без лайків не викладаю? Бо тому що без лайків, коли у вас немає лайків, то, ну, якби м, я не бачу, що вам подобається це. І ну, щоб просто не тратити час на відео, які вам не подобаються, замість того, щоб зробити такі відео, які вам подобаються, і набрати кучу ще лайків, і так, щоб вам подобалось, ем, щоб ви мені пис-, щоб воно залетіло в рекомендації, і щоб ви написали, що вам подобається. Ну, то й замість того я буду викладати відео, які вам взагалі не подобаються. Ну, і сенс цього, ну, якщо я можу викласти відео, яке вам подобається. Ну, і ще лайки і підписки — це для мене підтримка, це для мене мотивація дуже гігантська, знаєте, яка? От я, напевно, якщо б в мене не залітали відео в рекомендації, я, може, вже б навіть не знімав, якщо чесно. А так то я з вами от тут знімаю, сижу, стараюсь. Ем, ну і в... я не знаю, що ще <laughs> казати. Ну, знімаю, бо тому що, ну, вам, я бачу, що вам це подобається. Зна-, якщо вам це подобається, значить це треба знімати, розумієте? Ну, щоб піднімати вам настрій якось трохи, щоб, щоб веселити вас. Що, що? Я тільки що взагалі нічого не поняв, якщо чесно. Що це було? Я про такого монстра взагалі не знаю. Е, ладно, давайте я до вас включусь. Зараз. Коли буде знов. Я дойду до цього моменту. Так. О, все. Тут вже зібрали ми всі лампи. І от вже щось нове. Зараз. Здорово. <laughs> Ми з беконами. Бекони круті. Якщо що, якщо ви думаєте, що я ненормальний, бо тому що я думаю, що бекони х- круті, хоча всі бекони дуже агресивні, я так не вважаю. Я ж ніколи в житті не бачив агресивного бекона. Я вам чесно кажу. Ну, см- я в сенсі хлопчика. Е, беконок я бачив не агресивних дуже багато. Ну і агресивних вроді би теж бачив. Ну, хлопчика я ще не бачив агресивного бекона. Так. Так що отак от якось. Ні, чувак. Та ні! Все, до побачення. До побачення, телебачення. О-о-о.
Там вогнегасник. Ні. Ні-ні-ні, бекон, не йди туди! Птеродактиль. Я хочу птеродактиля зловитися. Зараз я вам покажу, як це працює. Птеродактиль, іди сюди. А ну-ка, пішов сюди. Судос. Ого, я тут ще не буду, речі. Цікаво, цікаво. Де птеродактиль? Я щось не поняв. Нічого себе. Хм, прикольно. А те, то понятно, а птеродактиль та де, а? Я так і не поняв. О, птеродактиль. Та ні, ну не забирай, чувака, ну ти мав мене забрати. М. Я хотів вам показати одну фішку. Щоб ви, якщо що, знали цю фічу, коли будете проходити. З птеродактилем. Що ніби, якщо він вас зловив, то ще не все загублено. Я, коротше, так. Зараз вам покажу, як тільки буду мати можливість. Чекайте, я зараз до вас вернусь. Вот птеродактиль. Вот, бачите, він мене вкрав, мене вкрав птеродактиль. Сос, допоможіть. Допоможіть, люди добрі. Е. <laughs> Я так стрибаю, якщо над батутом, і все. Ну, тобто, в мене все прекрасно, коли я стрибаю, коли я над батутом. І все, в мене все прекрасно, і мене ніхто не зловив. Бачите? Тут ще. От я хочу сюди. Ух, птеродактиль полетів. А він літає, а не ходить? Ой. Можна назад? А, фух, тут був вихід. Я вже думав, що я в пастці в зеленого. Аккуратненько. Все, можна. То я боюсь, що з двері хтось вигляне і мене з'їдять. Та ні, все, птеродактиль, відстань від мене. Що звідси? <laughs> О, синій, добре. Я вже хотів виглядувати з коробки. Вилізати з неї. Не знаю, що птеродактиль зі мною побіг. Текс. Вилазим. Але в коробочці. Все, синій пішов десь туди, це я знаю. Значить, мені от сюди. О, прикольно. Тут щось є. Печера якась. Ага, тут нічого цікавого. Я поняв, я поняв, я вас повністю поняв. А де? Зелений. До речі, мій любимий колір це зелений, а ваш? Не, ну птеродактиль. Все, ура! Я без того все. Живем вільним життям. <laughs> Вогнегасник поставили. І все, всього лиш п'ять вогнегасників лишається десь знайти. І покласти їх. Ні, синій, ну ні, ну ні. Та ні! Фу, як же мені повезло, я вже думав, що він мене зловив. А я так не хотів знову все спочатку. То я це вже відео... А то я це відео вже достатньо довго записую. Ви мене так налякали, пацан. Туди не йдіть, там синій, якщо що. Просто попередив такого вас. Так. Птеродактиль. Ну ладно, коротше, бери мене. Ти куди мене поніс? А, я вже подумав, що щось не по плану пішло. Так. До речі, напишіть, яка у вас година. Буде тайм-коди будуть. Яка у вас година? Напишіть, просто цікаво буде почитати. Просто напишіть, яка у вас година. Мені реально цікаво буде дуже по, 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 почитати, яка, котра у вас година. Так, котра, вибачте, котра. І, коротше, ну, я подивлюсь, почитаю, просто цікаво. Ну, уявіть собі, мені ж реально цікаво, котра у вас година. Хіба ж це не цікаво? Та ну ти достав! Ну ні, не хочу. Не хочу. І напишіть, що ви сьогодні їли. А то треба. <laughs> Та йо, як звідси вилазити? Ну став, що той ваш птеродактиль. Ну тільки не мене.
Що, пропав я десь пропав? Та-та-та-та-та. О, ну за що? Я в пастці. Причому дуже неприємній і сильній. Та знов ти! Ну скільки можна? Як же ти мене вже дістав? Ну от в суд я на тебе подам, ну ти розумієш? Ну дам я тобі в суд подам тебе. Буж знав, як не біжати. Ви ж мої друзі, тіво, радужні. Rainbow Friends, радужні друзі. Ви друзі, а друзі не їдять один одного. Е, ну не смішно вообще. Коротше, той вогнегасник десь там, а я ніяк не можу щось його знайти. Ну ви прикалуєтесь? В мене якийсь магніт в мене до того синього, чи то в нього до мене. Ні, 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 ну зелений, ну відстань. Нарешті останній вогне. Я забув про це місце. Люди, що це було? Мене нормально чути. Я тільки що таке дивлюсь. А руки десь стирчать чогось з тої води. Та, як? Це погане місце. This is bad містечко. This is bad location, yes. Факт, факт. О, де синій? Де хт- Та ні, все, до побачення. Все, ніхто мене не зловить, бачите? Давайте. Тільки люди не ски... А я що, один лишився? Я один лишився? Ви що, прикалуєтесь? Знаєте, щось швидко я один лишився. М. Класно. Я лишився один. Я лишився сам. І що мені тепер робити?
Що everybody? Яке everybody, по-твоєму, може бути? Якщо ми, тобто не ми, а я один лишився. Тепер понятно, чому мене так притягує до тих ваших монстрів. Та бо всі вже померли, вже нема такого притягувати. Я в шоці просто, ні, ну чесно. Ну, може, це і файно, ніхто не буде мішати. Ну, але знаєте, мені ще здається, що не дуже. <clears throat> Буде вроді би як важко. Або й ні. Угу. Добре. Коротше, люди. Мене зловив синій. Добре. Ладно, я вже не хочу того проходити, то так довго. Чи відео і так достатньо довге вийшло. Ну ладно. Я дуже сильно сподіваюся, що. Та не кричити вже, га? Я дуже сильно сподіваюся, що вам сподобалось то відео. Надіюсь, ви його закидаєте активністю. Ну і всім па-па. Ну, а знайди мій телеграм, інстаграм і тікток. Ти зможеш в шапці профілю. Та ну ти можеш же тихо побути.